Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Усний рахунок. Виконай дії за стрілками. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Якщо в результаті ти отримаєш число десять, ти рахував і міркував правильно. Продовжуємо працювати усно. Тисни відео на паузу і обчисли подані вирази зручним способом. Зверни увагу, адже другі доданки – це більше числа. Правильно потрібно застосувати переставний закон додавання. Попрацюй самостійно. Перевіряємо вашу роботу. три додати сім, два додати вісім, один додати дев'ять, чотири додати шість, один додати вісім, два додати сім. Молодці! Працюємо в робочому зошиті. Прочитай ряд чисел, визнач закономірність і продовжуй ряд чисел. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Яку закономірність ви помітили? Кожне наступне число на три менше від попереднього. Діти, ви вже набули певного досвіду роботи над задачами. Ви добре знаєте, що задача складається з умови і запитання. В умові містяться числові дані, а в запитанні задачі шукане число. Сьогодні ми розширюємо знання про задачі і вчимося з вами складати короткий запис задачі. Працюємо з підручником завдання номер два. Послухай кожну задачу, про кого йдеться в задачі. У першому вагоні дитячої залізниці їхали п'ять хлопчиків і три дівчинки. Скільки всього дітей їхали в першому вагоні? Розкажіть умову задачі. Про кого задача? Що нам відомо про хлопчиків? А що нам відомо про дівчаток? Діти, зверніть увагу, в тексті задачі, в умові Слова п'ять хлопчиків і три дівчинки виділені блакитним кольором. Це ключові слова задачі, адже дівчатка і хлопчики, також ці слова ми бачимо в короткому записі. Зверніть увагу. Сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися записувати короткий запис в зошиті. Для цього на десятій клітинці з великої букви ми спочатку запишемо слово «задача», і ми її поставимо під циферкою один. Це перша задача в цьому номері. А далі ми будемо вчитися записувати ключові слова, тобто короткий запис задачі. Ми виділяємо ключові слова. Ключові слова – це хлопчики і дівчатка. Діти, у підручнику повністю написано «хлопчики» словом. Ми ж з вами напишемо скорочено «хлопчики». Зверніть увагу, як скорочено записуються хлопчики. І нам відомо про хлопчиків, що їх було п'ять, п'ятеро хлопчиків. Ми позначаємо буквою Д, адже це діти, п'ятеро дітей. Також нам відомо, скільки було дівчаток. Дівчатка ми напишемо на новому рядочку, зверніть увагу, з великої букви. Знову таки дівчаток ми скорочуємо, ставимо рисочку і записуємо три дівчинки. І позначаємо буквою Д. Ось ми записали з вами умову задачі. В умові задачі у нас є ключові слова і числові дані. Читаємо запитання задачі. Скільки всього дітей їхали в першому вагоні? Діти, для того, щоб показати, скільки всього дітей, ми будемо об'єднувати чи вилучати? Дійсно, ми будемо об'єднувати. Так ось, скільки всього в короткому записі ми будемо позначати ось такою фігурною дужкою. Ця дужка вказує на те, що нам потрібно об'єднати об'єкти, об'єднати предмети. І ставимо знак питання, адже це є шукане число. Скільки всього дітей їхали в першому вагоні? Ось ми з вами записали короткий запис задачі першої. Ну і дійсно, давайте розглянемо схему. Схема нам відома, ми вже не один раз креслили такі схеми. Відрізок зеленого кольору вказує на кількість хлопчиків, дійсно, а відрізок червоного кольору вказує на кількість дівчаток. Шукане число – це весь об'єднаний відрізок. Це є шукане число. Щоб дати відповідь на запитання, ми з вами вже з'ясували, що ми будемо об'єднувати об'єкти. Тому ми застосуємо арифметичну дію. Правильне додавання. І нам потрібно скласти вираз. п'ять додати три дорівнює вісім дітей. Працюємо з другою задачею. У першому вагоні дитячої залізниці їхали п'ять хлопчиків і три дівчинки. Наскільки більше хлопчиків, ніж дівчаток у першому вагоні? Перекажіть умову задачі. Про кого задача? Що нам відомо про хлопчиків? А що відомо про дівчаток? Діти, зверніть увагу, в умові задачі так само є ключові слова. І це хлопчики і дівчатка. Вони відокремлені, ці слова, блакитним кольором. Зверніть увагу у підручник і на слайді також є короткий запис до цієї задачі. Ключові слова хлопчики і дівчатка, тому вони відокремлюємо і записуємо ці слова. Зараз, діти, ми знову таки цю другу задачу запишемо в зошит. Діти, слово задача ми записуємо з великої букви на десятій клітинці. Далі ми запишемо хлопчики скорочено. І нам відомо, що хлопчиків було п'ять. А дівчатка, на новому рядочку ми записуємо скорочено. Дівчатка, їх було троє. Троє дітей. Шукане число в цій задачі наскільки більше хлопчиків. Діти, ми вже з'ясували, що це задача на різницеве порівняння. І якщо запитується, наскільки більше або наскільки менше, що нам потрібно зробити? Від більшого числа відняти менше число. Але в короткому записі нам потрібно показати запитання задачі, тобто шукане число. Зверніть увагу, ми тут будемо використовувати ось таку порівняльну дужку. Ця дужка вказує, що ми будемо порівнювати величини, ми будемо порівнювати кількість хлопчиків і кількість дівчаток. Ця дужка має стрілочки на кінцях. Накресліть, будь ласка, і ви таку стрілочку. А також записуємо на і знак питання, адже шукане число наскільки більше хлопчиків.
Звертаємо увагу на схему, яка є у підручнику і на слайді. Якщо задача на різницеве порівняння, тобто нам потрібно порівняти кількість хлопчиків і кількість дівчаток, ми відрізки креслимо один під одним. Так легше порівнювати, правда? Відрізок червоного кольору вказує на кількість хлопчиків, а відрізок зеленого кольору вказує на кількість дівчаток. Зверніть увагу, ми проводимо пунктирну лінію, і ось утворений ось цей відрізочок, оця частинка, вказує, наскільки більше хлопчиків. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. п'ять відняти три дорівнює два. На дві дитини більше або на два хлопчика більше. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер три. Працюємо усно. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти число, яке дорівнює одному з доданків? Знайди значення виразів. Працюємо з першим виразом. Сума чисел шість і чотири відняти чотири. Що залишиться, якщо від суми чисел відняти число? Зверніть увагу, у нас число чотири і другий доданок також число чотири. При відніманні поданих чисел ми отримуємо нуль. У нас залишиться перший доданок, і це дорівнює шість. Сума чисел вісім і один відняти вісім. Я з вами згодна, дорівнює один. Наступний вираз. Сума чисел три і чотири відняти чотири. Дорівнює три. І сума чисел п'ять і три відняти п'ять. У нас залишиться другий доданок, і це число три. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Назви кожний відрізок. Працюємо разом. Називаємо відрізки. С О, О К, К, А. Порахуй, будь ласка, скільки відрізків має ламана. Правильно, ламана складається з трьох відрізків. Визнач довжину ламаної. Щоб визначити довжину ламаної, нам потрібно знати довжину кожного відрізка. Для цього зупини відео, перейди до підручника, виміряй самостійно довжину кожного відрізка, скористайся підказками, які є на слайді і у підручнику, і запиши вираз на знаходження довжини ламаної. Тобто нам потрібно всі ці довжини скласти. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? три сантиметри, додати два сантиметри і додати чотири сантиметри. І це дорівнює дев'ять сантиметрів. Підсумок уроку. Які вміння вдосконалили і, що важливо, ми повторили на уроці.